Привіт, друзі! У всесвіті Толкіна є один персонаж, який не підкоряється жодним правилам. Кільце Всевладдя, що перетворює королів на рабів і знищує душі найсильніших, на нього не діє. Саурон – темний володар, що тримає у страху все Середзем'я. Том Бомбаділ не боїться його. Балроги, Назгули, Шелоб – для нього це несерйозно. Він найстаріший мешканець Середзем'я, старший за ельфів, старший за Гендальфа як втілену істоту у цьому світі. Можливо, він був тут до того, як духи спустилися у світ. І Толкін ніколи не роз'яснив, хто він насправді. Сьогодні ми розберемо найбільшу таємницю Всесвіту Толкіна. Хто такий Том Бомбаділ? Чому кільце на нього не діє і чому Толкін навмисне залишив його загадкою? Залишайтеся до кінця. Там буде найдивніша теорія, яку ви коли-небудь чули про Середзем'я. Хто такий Том Бомбаділ? Том Бомбаділ з'являється у книзі «Братство Персня», коли хобіти блукають старим лісом, древнім небезпечним місцем біля Ширу. Дерева там живі, вони рухаються, вони ворожі. Одне з них, старий вербовик, навіть намагається поглинути Мері і Піппіна, затягуючи їх у свій стовбур. Хоббіти кричать, паніка, вони не можуть врятувати друзів. І раптом з лісу лунає спів. Гей, дідл, дідл, скачемо весело. Старий Том Бомбаділ – господар тут. Його куртка синя, чоботи жовті, ніхто у світі не наздожене його. З'являється дивна постать. Високий чоловік у синій куртці і жовтих чоботах, борода, яскраві очі, широкий капелюх із пером. Він співає і сміється. Він виглядає абсурдно. Але коли він підходить до старого вербовика і наказує йому відпустити хобітів, дерево слухається миттєво. Без магії, без боротьби. Просто голос Тома, і старий вербовик відступає. Будинок Тома. Том запрошує хобітів до себе додому. Там живе його дружина, Голдбері, дочка річки. Вона прекрасна, як ельфійська володарка, але не ельф. Вона – дух природи, богиня. Толкін не пояснює. Хобіти їдять, відпочивають, Том розповідає дивні історії. Він говорить про себе так. Старий Том був тут до того, як прийшли річки і дерева. Він пам'ятає першу краплю дощу і перший жолудь. Він був тут до темного володаря за меж світу. Хобіти не розуміють, що він має на увазі. Він старший за Мелькора, першого темного володаря. Але Том просто сміється і співає далі. Кільце не діє на нього.
А потім відбувається найдивніше. Фродо з обережності розповідає Тому про кільце. Том просить подивитися. Фродо віддає йому кільце. І Том нічого не відчуває. Кільце, що знищило Ізілдура, кільце, що спокусило Бороміра, кільце, що перетворило Смеагола на Голлума. Том тримає його, крутить у пальцях, підкидує в повітрі і сміється. Він навіть одягає кільце. І нічого не відбувається. Том не зникає, він не стає невидимим. Кільце не має над ним жодної влади. А потім він повертає його Фродо зі словами: «Тримай своє кільце, маленький друже». Хобіти шоковані. Фродо одягає кільце. Пізніше, за вечерею, Фродо з цікавості одягає кільце, щоб зникнути. Він хоче побачити, чи Том його помітить. Фродо зникає, стає невидимим, як завжди. Але Том миттєво дивиться прямо на нього і каже: «Ей, маленький хлопче з кільцем, старий Том бачить тебе, не треба ховатися від нього». Том бачить невидимого Фродо. Кільце не працює проти нього. Це єдина істота в усесвіті Толкіна, на яку кільце всевладдя не діє. Упокоїща. Другий подвиг Тома. Але історія Тома на цьому не закінчується. Коли хоббіти покидають його дім і прямують далі, вони потрапляють у ще небезпечніше місце – упокоїща Берроу-Дейнс. Це древні кургани, поховальні пагорби, де поховані королі і воїни давнього королівства Кардолана. Але ці гробниці більше не мертві. Там живуть умертвії, злі духи, послані відьмаком-королем століття тому, щоб осквернити ці священні місця. Хоббіти потрапляють у пастку. Один з умертвіїв заманює їх у курган. Вони засинають зачарованим сном. Коли вони прокидаються, вони лежать на кам'яному вівтарі, одягнені у старовинні поховальні шати. На них корони мертвих королів. Поруч меч, готовий до жертвопринесення. Умертвій готується вбити їх. Фродо в останній момент свідомості пригадує слова Тома: «Якщо потрапите у біду, кличте мене». Він кличе: «Старий Том Бомбаділ, допоможи нам». І Том миттєво з'являється. Його голос розриває темряву кургану. «Геть, мертвий дух, покинь це місце, йди у порожні землі, де чекає на тебе темрява». Умертвій кричить і зникає. Чари розвіюються, хоббіти врятовані. Кинджали з гробниці.
Том виводить хоббітів з кургану, але перед тим він каже: «Візьміть з собою ці мечі, вони викувані людьми Заходу давно, дуже давно. Вони мають силу проти слуг темного володаря». Він дає кожному хоббіту кинджал з гробниці, зброю, викувану майстрами Кардолана у часи боротьби з Ангмаром, королівством відьмака-короля. Ці кинджали зачаровані проти назгулів. Чому це важливо? Набагато пізніше, під Мінас Тіріт, коли відьмак-король нападе на місто, саме Мерлі завдасть йому удару цим кинджалом і зламає чари, що тримали відьмака-короля невразливим. Без цього удару Еовін не змогла б вбити його. Без подарунка Тома Бомбаділа відьмак-король не був би переможений. Том не взяв участі у війні, але його дар врятував Мінас Тіріт.
Рада Елронда. Чому не віддати кільце Тому? Коли братство збирається у Рівенделі, щоб вирішити, що робити з кільцем, хтось пропонує: а що, якщо віддати кільце Тому Бомбаділу? Він єдиний, на кого воно не діє. Гендальф відповідає: так, Том не піддасться кільцю, але він також не зрозуміє його важливості. Він просто покладе його кудись і забуде. Том не піклується про війни чи владу, він живе у своєму власному світі. Елронд додає: і якщо Саурон переможе і захопить все Середзем'я, навіть Том зрештою впаде. Він останній, але впаде. Іншими словами, Том нездоланний у своєму лісі, але йому байдуже до долі світу. Він не боєць, він не лідер, він просто існує. Хто він? Теорії фанатів. Толкін ніколи не пояснив, хто такий Том Бомбаділ, але фанати створили безліч теорій. Теорія перша. Том – це Еру Ілуватар, Бог. Найпопулярніша теорія – Том – це сам Творець у людській формі. Аргументи за. Він старший за все, кільце не діє на нього, бо він вище влади, він всемогутній у своїй землі, він не втручається у справи світу, як Бог у філософії Толкіна. Аргументи проти. Еру Ілуватар ніколи не з'являється фізично у Середзем'ї. Том занадто дитячий, він співає дурні пісні, Бог не повівся б так. Толкін у листах заперечував цю теорію. Теорія два. Том – це Айнур, духи співу, що співали світ до існування. Можливо, він не Валар, боги, і не Майєр, янголи типу Гендальфа. Можливо, він щось інше, дух, що вирішив не брати участі у справах світу.
Важливий нюанс про Гендальфа. Гендальф, як дух, Майєр Олорін, існував до створення світу, але як втілена істота, старець у сірій мантії, з'явився у Середзем'ї лише у третій епосі, близько тисячі років до подій Володаря Перснів. Том же був фізично присутній у Середзем'ї набагато раніше. Він каже, Том був тут до темного володаря, тобто до Мелькора, ще у першій епосі або навіть раніше. Тобто Том – найстарший мешканець землі, що фізично живе тут з незапам'ятних часів.
Аргументи «за». Він існував до всього. Він має владу над природою. Він співає, як Айнур співали світ. Аргументи проти. Толкін ніколи не згадував про інших Айнур. Третя теорія. Том – це втілення самої природи. Третя теорія – Том – це дух Арди, планети. Він не Бог, не янгол, він сама земля. Аргументи «за». Він має владу лише у своєму лісі. Він старший за дерева, бо він сама земля. Його дружина Голдбері, дочка річки, теж дух природи. Аргументи проти. Тоді чому кільце не діє на нього? Кільце діє на всіх, включно з природою. Четверта теорія. Том – це читач. Найдивніша теорія. Том Бомбаділ – це мета-персонаж. Він представляє самого Толкіна або читача. Він знаходиться поза історією, тому на нього не діють правила Всесвіту. Аргументи «за». Том не бере участі у головному сюжеті. Він існує окремо від війни з Сауроном. Він спостерігач, а не учасник. Аргументи проти. Це дуже абстрактно і не вписується у стиль Толкіна. Що говорив сам Толкін? У своїх листах Толкін відмовлявся пояснювати Тома. Ось що він писав. Лист тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Том Бомбаділ навмисно залишений загадкою. У будь-якій міфології має бути щось невирішене. Том – це певний елемент у природі, чиста незалежність від всіх турбот. Він не піклується про історію чи владу, він просто є. Лист тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Том Бомбаділ – неважлива частина історії. Він просто дух того, що я любив у природі. Іншими словами, Толкін навмисне не пояснив Тома, бо хотів залишити загадку.
Чому Пітер Джексон вирізав Тома з фільму? У фільмах «Володар Перснів» немає Тома Бомбаділа. Чому? Пітер Джексон пояснював. Том не рухає сюжет вперед. Він цікавий персонаж, але якщо його прибрати, історія не зміниться. А у фільмі кожна сцена має працювати на сюжет. Але це не зовсім вірно. Без Тома хоббіти загинули б у старому лісі. Хоббіти загинули б в упокоїщах. Меррі не отримав би зачарованого кинджала. Відьмак Корой не був би вразливим для удару Еовін.
У фільмі Меррі просто отримує звичайний кинджал від Арагорна. Вся магія, зв'язок з древнім королівством, дар Тома втрачені. Але з кінематографічної точки зору Пітер Джексон правий. Том зупиняє темп історії. Він занадто дивний для сучасного глядача. Фанати книг досі сумують за ним, бо Том – це магія книг Толкіна. Щось дивне, незрозуміле, але прекрасне. Символізм Тома. Навіть якщо Толкін не пояснив, хто такий Том, ми можемо зрозуміти, що він символізує. Перше. Свобода від влади. Том – єдиний персонаж, якому байдуже до кільця. Він не хоче влади, він не боїться Саурона, він просто живе. Це ідеал Толкіна – людина, що не піддається спокусі влади. Друге – природа без війни. Том живе у світі без політики, армій, боротьби. Він співає, танцює, любить свою дружину. Це пацифістський ідеал, світ, де немає потреби у героях. Третє – таємниця. У сучасній культурі ми хочемо знати все. Кожна таємниця має бути розкрита. Але Толкін вірив, не все має пояснення. Ні деякі речі мають залишатися загадкою. Том Бомбаділ – це нагадування, світ більший, ніж ми розуміємо. Моя думка, хто такий Том? Особисто я вірю, що Том – це втілення самого Толкіна. Не буквально, звісно, але філософськи. Толкін не любив алегорій. Він писав «Володаря Перснів» під час Другої світової війни, але відмовлявся робити Саурона аналогом Гітлера. Він хотів створити світ, де є краса, магія, таємниця, щось поза політикою і війною. І Том Бомбаділ – це саме те. Він існує поза конфліктом, він не бореться, він не страждає, він просто радіє життю. Можливо, Толкін хотів нагадати нам, навіть у найтемніші часи є місця, де світло ніколи не гасне.
Отже, хто такий Том Бомбаділ? Відповідь – ми не знаємо і ніколи не дізнаємося. Він найстаріший мешканець Середзем'я, що був тут фізично раніше за всіх. Кільце не діє на нього. Він всемогутній у своєму лісі. Він врятував хоббітів двічі і дав їм зброю, що допомогла перемогти відьмака короля. Але йому байдуже до війн і влади. Теорії. Бог у людській формі, Айнур, що не втручається, дух природи, метаперсонаж.
Толкін навмисно залишив його загадкою, бо не все має пояснення. І, можливо, це найкраще у Томі Бомбаділо. Він нагадує нам, світ більший, ніж наші історії, і не всі таємниці потребують відповідей. Дякую, що подивилися. Яка ваша улюблена теорія про Тома Бомбаділа? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь. Наступного разу ми розберемо балрогів, скільки їх було, чому вони такі сильні і хто такий Готмог, найстрашніший з них. До зустрічі у Середзем'ї, друзі!